Каже, що не візьме собі посвідчення УБД, тому що велика черга на його отримання. Каже так. Ну, давайте.
В мене, наприклад, немає УБД, я не піду за УБД. От я тобі відверто кажу, я не піду за УБД. Я коли дізнався чергу, я сказав, ні, не треба, все, дякую. Це одна комісія, виключно на всю Україну. Так от я хочу що сказати, що коли повернуться хлопці, їм треба допомагати. А хто ж цим буде займатися? Де взяти стільки психологів, стільки людей, які повинні комунікувати, комунікаторів? Де знайти стільки нетворкерів? Де взагалі знайти всіх цих людей?
Я знаю, чому, значить,
Коротше, вибачте, Береза не розуміє, чим він буде займатися, тому що в політику його не візьмуть уже, і все.
я розумію, чому, значить, Береза не піде за УБД.
Чому?
Він дізнався, що фотографії з Фейсбуку не є доказом того, що ти приймав участь у бойових діях.
О.
Ну, типа, що у нього є? У нього є, значить, Фейсбук і фотографії звідти, де він такий, отакий, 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 де він вже через тиждень після звільнення Ірпеня він стоїть отакий от там, отакий. Ну, так, він же ж думав на початку, що 40 фотографій з Ірпеня, а от, значить, 20 фотографій в касці, 4 фотографії з цим монокуляром, значить, 12 фотографій з автоматом, і ще 500 фотографій з щетіною і цією щелю між зубами.
Угу.
От, вони є доказом того, що ти приймав участь в бойових діях. От. Але тут йому подзвонила Кіра Рудик і каже: Борислав,
Без тебе.
Варіант.
я намагалась, значить, у мене були фотографії з автоматом під сходами, з автоматом на вулиці, з автоматом в лосінах з котиком під сходами.
На автоматі.
На автоматі, коротше, величезна кількість. Не проканала. І Береза каже, ну я тоді теж не піду за УБД. Чому Береза не піде за УБД? Тому що, щоб отримати, ну це ви зараз зрозумієте, це дуже важка, значить, формула, але я вам можу її донести. Щоб отримати посвідчення учасника бойових дій,
Треба бути.
потрібно приймати участь у бойових діях. От і все.
По-перше. А по-друге, коли ти депутат, і якщо ти кажеш, ну, він же ж колишній, здрасті, в минулому парламенті.
От. Він не депутат. Ну, колишній. Ну і що?
Ну, я про те кажу, ні, це дуже важливо, бо коли ти депутат і ти просто, ну, на договорниках якихось і все інше заробляєш, там, чи голосуєш за ті, чи лобіюєш ті законопроекти, які тобі подобаються чи не подобаються, так? А ось цей постфактум мені завжди не подобається, що коли ти депутат, у тебе є повноваження, ти ніхіра не робиш, а потім ти кажеш, у нас немає інституцій, які би займались ветеранами. Ну добре, а чому ти не займався цими інституціями, чому ти не впроваджував? Якщо ти ж розумна людина, ця ж, напевно, ідея в тебе давно, а не тільки зараз прийшла.
Євген Сичук пише, яка там черга? Мій син воює з 27 числа минулого року і має вже УБД. Така історія. Я не піду за УБД.
Якби там була можливість отримати УБД, знаючи Березу, він би повз туди.
Він би собі зробив би тату його зробив би.
Він би повз туди, чіпляючись зубами і очами за асфальт для того, щоб мати це УБД. От і все.
Мені просто.
Справа, і це той факт, що йому не дають УБД, говорить лише про одне. Що вся історія про те, що він приймав участь у бойових діях, закінчується в його Фейсбуці, його фотографії.
Ну, що він не зможе і підтвердити.
Борислав Береза дешеве, кінчене брехло. Він просто, ну, він позор просто української політики. От і все.
Угу.